Найсмачніша паска з усіх, що я коли-небудь готувала. Для цього рецепту нам знадобиться зварити картопельку. Опару змішуємо з заварки з картоплі, додаємо половину цукру і гарно замішуємо тістомісо. Додаємо жовтки, другу частину цукру, всі приправи, цедру апельсину та знов дуже добре перемішуємо. Поступово додаємо просіяне борошно, знов гарно вимішуємо, шматочками вводимо розм'якшене масло і вимішуємо до глютенового вікна.
І маленькими
Коли розтягуємо тісто, воно не має рватися. І ставимо наше тісто на розстійку, воно має піднятися мінімум у два-три рази. Тісто має бути одна третя частина від форми. Ставимо на розстійку на дві години під плівку. Випікаємо в духовці, як написано в рецепті, та остужаємо пасочки догори дригом. Паски виходять неймовірно ніжні та пухкенькі. Смачної пасочки та гарного і світлого Великодня!